Доброго дня вам, мої дорогі! Що я купую для себе, для дому, для сім'ї? Ось такі купила по п'ятнадцять гривень я чотири стимулятора зростання коріння на десять літрів води, тому що посадила хризантеми і деякі квіточки я пересаджувала, потрібно їм зробити зміцнення. Купила ось такі зіпер-пакети десять на десять, п'ятдесят п'ять гривень, їх тут багато, мені теж необхідно. Резинки чорна та біла, мені в господарстві теж необхідно. Там деякі речі роблю і мені потрібно саме ось такого радянського формату резинки. Вони по двадцять гривень. Сантиметр новий взяла, бо той вже підрозтягнувся, тридцять гривень. Два маркери по вісім гривень, червоні, щоб цінники писати і взагалі щось фіксувати червоною, червоним кольором. Особливо, коли гроші записуємо, потрібно червоний колір. Гроші люблять червоний колір. Носочки ось такі капронові під... А, це гольфики. Ні, носочки. десять, десять гривень всього-навсього ціна. Ось такі тоненькі, гарні, ніжні носочки. Туфельки вже починаються, вже необхідно взувати ось такі. І гольфики п'ятнадцять гривень теж взяла, щоб були, тому що, щоб не було видно, коли там сідаєш, буває, і брючки піднімаються на коліні, да, і видно голу ногу, то можна взяти собі за п'ятнадцять гривень ось такі гольфики теж. І сьогодні була я в А Т Б, скупилась в А Т Б я на п'ятсот сорок дев'ять десять. Я взяла, так, чашка керамічна. Чашка керамічна у нас п'ятсот сорок мілілітрів. Я полюбляю дуже сильно такі чашки. шістдесят дев'ять дев'яносто. Сонячний, гарний, приємний, такий прям піднім, підніме настрій, ось такий колір. Я вже її помила геть навіть, але чай не зробила в неї. Я дуже полюбляю саме ось такого формату величезні чашки. Хто мене знає, той це знає. Я ж кажу, класно. Буду пити і насолоджуватися. Це все в А Т Б на оцих, на семи оцих днях. Потім класна ціна сто двадцять штук. Дуже я відкрила геть навіть в цьому, в А Т Б відкрила. Дуже приємний аромат, антибактеріальні серветки день у день. Вони по сорок два дев'яносто. Класні, мені подобав-, сподобався аромат. Це дуже класно, тому що м, буває такі, що швидко дуже е, надоїдає. Потім взяла я огірочків, не видно на пакеті. Взяла я в А Т Б огірочки. Так.
Огірки я взяла по тридцять чотири вісімдесят дев'ять, півтора кілограма на п'ятдесят три сорок п'ять. Будемо робити салат. Так, цибулька, написала геть на цибульки. Ціна, дівчата, я ще не замо-, не закупила на зиму цибулю і картоплю. По вісім дев'яносто п'ять ось така класна красуня в А Т Б на шість шістдесят чотири. Три цибулинки. два двадцять одна, виходить одна цибулинка. Ви уявляєте собі, ось така велика цибуля, класна, дуже великою, ну, така буде смачненька. Далі, дівчатка, по тридцять сім дев'яносто п'ять я взяла чотири перчини на двадцять один сімдесят вісім, солодкі. Хочу зробити і корочку. Взяла по тридцять одному дев'яносто п'ять, я взяла сині на тридцять два п'ятдесят три, три такі великі баклажани взяла. Хочу зараз поставити в духовку, запекти, зробити м, ікру. Так, ще дуже гарнюню я взяла красуню, це ось такі вішал, віш, вішачки, вішалку таку ось. Стиль такий, е, як Париж, стиль такий, да? Дуже класні тут гачочки, все дуже добре, добротно зроблене, прикручено дуже міцно. По вісімдесят чотири дев'яносто, ось такі взяла дві штуки, якраз буде одна і друга, і буде ціла прям повноцінна вішалка на шість гачочків. Супер! Дуже гарний стиль такий, сочніше пок-, е, в житті, чим камера показує. На сімиднівки цій суперово. Взяла знову таки сметанку, взяла десять відсотків. Ви знаєте, що я полюбляю і розумію, що, е, це така сама сметана, тільки тут менше згущувача. п'ятдесят чотири шістдесят президент по триста мілілітрів, по триста грам, по триста мілілітрів, свіженьке, все дуже добре. І ще взяла, е, три пучечка щавелю по двадцять гривень. Такі, до речі, непогані такі пучечки для двадцяти гривень. Три штуки на шістдесят гривень. Це супер в наш час. Зараз, наш, е, коли така спека, не було в нас дощів на Первомайщині взагалі, то такий щавель, я ж кажу, двадцять гривень, хвала рукам, що це вирощують. І взяла ось п'ять помидор. Не такі вони червоні, як камера показує. Я взяла на сімдесят гривень, геть написала на сімдесят, а ціна була за кілограм вісімдесят гривень. Взяла такі м'ясисті, е, соковиті, щоб можна було зробити салатику зараз, все є для цього, і насолодитися, м, таким перекусом легким. Огірочки в А Т Б такі не дуже маленькі, але такі міцні, тверді, тверді, тверді. Я їх купую часто, дуже смачні, ароматні. І ось такі покупочки на сьогодні.